З дві тисячі двадцять п'ятого року за рішенням Національної служби здоров'я України сімейні лікарі не мають права виписувати направлення для отримання складних консультативно-діагностичних послуг. Про це Суспільному розповіла Галина Перчик, заступниця медичного директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Житомирської міськради.
Категорій обстежень. Тобто обстеження самотужки і самостійної це тільки без
Обстеження саме такі поширеніші – це є обстеження на ка те, ем ер те будь-яких зон, будь-яких відділів. Лікар загальної практики, сімейний лікар або лікар-педіатр, він не має права виписувати на ці обстеження. На ці обстеження має право виписувати тільки лікар-спеціаліст. Гормональних панелей в нас немає, ми не маємо права на них виписувати направлення. Ми не лікарі-спеціалісти, ми не можемо е, правильно трактувати, наприклад, це обстеження. Щодо наших повноважень, які залишились, це є направлення на рентгенографії, будь-які там в залежності від зон, направлення на аналізи, але також там не повна кількість. Там є біохімічні аналізи, направлення на електроліти, направлення на основні біохімічні показники, направлення на У З Д.
Олена Піковська, сімейна лікарка Житомирського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, каже, що виписувати направлення на безоплатні складні обстеження повинні виключно фахівці вузького профілю, які спостерігають за перебігом захворювання пацієнта. За її словами, це нововведення зменшить кількість випадків, коли обстеження призначається без належних показів.
Це правильно, тому що ми, ми ж в першу чергу займаємося профілактикою, спостереженням і лікуванням, ну, скажімо, там, найпоширеніших, да, хвороб. А якщо це вже більш така серйозна проблема, то, мабуть, да, це все правильно. Ен Ес Зе У, я думаю, щоб обмежити це, якось, зробити маршрут пацієнта більш вірним. Ну, пацієнти звикнуть.
Дивимося тоді на молоточок.
Угу.
Слідкуємо за молоточком.
Едуард, місцевий житель, після перенесеного інсульту прийшов до лікарки-неврологині зі скаргами на погіршення самопочуття. Едуард каже, що прийшов дізнатись у медикині, чи потрібно йому проходити додаткові обстеження.
Призначили вам по лікуванню, чи на що ви хотіли якісь обстеження, що
Що я можете мені, наприклад, запропонувати?
Світлана Ремішевська-Кусняк, лікарка-неврологиня Житомирської поліклініки міської лікарні номер два. За її словами, щодня вона приймає до двадцяти п'яти пацієнтів.
Пацієнти приходять з різними патологіями і для лікування, і е, для проходження комісії. Даємо на, на М Р Т, на УЗІ судин голови шиї.
Місцева жителька Юзефа говорить, що прийшла у поліклініку за направленням на комп'ютерну томографію.
Це зараз йду взяти на К Т, не знаю, чи дадуть.
Нагадаємо, що Національна служба здоров'я України не забороняє сімейним лікарям виписувати направлення на М Р Т, комп'ютерну томографію та інші складні дослідження і аналізи, але вони не будуть для пацієнта безоплатними. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.